Все?
Починайте.
Доброго дня. <clears throat> Сьогодні у нас 23 січня 2025 року. Ми розпочинаємо засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою. На комісії присутні голова комісії Чабанов Олександр, секретар комісії Степанов Руслан та член комісії Кидалов Ігор. <clears throat> Також на комісії присутній керівник відділу з питань житлово-комунального господарства Слюсаренко Анатолій. На порядку денному у нас сьогодні 5 питань. Всі вони наші, <clears throat> скажімо так, нашої комісії. І інформує нас з цих питань Слюсаренко Анатолій Григорович. Будь ласка.
Так, рішення 1802 про прийняття майна в комунальну власність. Прийняти безоплатно від програми міжнародної технічної допомоги «Добре» в комунальну власність, а саме на баланс відділу освіти в Центр дитячої та юнацької творчості «Зорі». Це мікрофон, стедікам, проектор, ноутбук, акустична система, плотер і фони хромакей. На загальну суму 229 тисяч 928 гривень 24 копійки. Все. По цьому питанню.
Питань нема.
Проект рішення 1803 про внесення змін до рішення міської ради. Тут рішення, вносимо зміни в рішення 1370 від 19 грудня 2023 року з балансу комунального некомерційного підприємства «Новоукраїнська міська лікарня» передавалось на військову частину автомобіль Нива, а ні, автомобіль УАЗ. І там змінився номер військової частини. Через це ми вносимо зміни в рішення.
Зрозуміло.
Рішення 1804 про списання комунального майна. Списуємо комунальне майно відділу освіти. Беремо до уваги акт перевірки технічного стану обладнання і зв'язку з непридатністю його для подальшого використання. Це обладнання котельні. Там робили реконструкцію, тепер дане обладнання списується. Загальна вартість 9490 гривень.
Це якісь там насоси, да, труби.
Це циркуляційний насос з електродвигуном, вентилятор піддуву котла, електрична шафа, управління насосами.
Зрозуміло.
1837 рішення про внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади» Новоукраїнської міської територіальної громади на 22-25 роки. У паспорт на 25 рік збільшується сума на 20 тисяч. Відповідно, даної програми на 25 рік 150 тисяч. І в розділі 4, де фінансування програми, розбиваються кошти за напрямками. Кошти місцевого бюджету це 150 тисяч. Вони розбиваються на придбання паливо-мастильної 115 тисяч, канцтовари 5 тисяч та послуги з оплати технічного обслуговування службового автомобіля та страхування автомобіля 30 тисяч.
Зрозуміло.
Так, і 1838 рішення про затвердження проектно-кошторисної документації. Зараз. Взявши до уваги експертні звіти позитивні щодо розгляду кошторисної документації по відділу освіти, а саме затвердити проектно-кошторисну документацію на робочий проект капітальний ремонт із заміною котлів та теплотраси в Новоукраїнському комунальному закладі дошкільної освіти «Берізка». Друга проектно-кошторисна документація на проект капітальний ремонт покрівлі будівлі Новоукраїнського ліцею номер 4 Новоукраїнської міської ради. Третій проект нове будівництво захисної споруди цивільного захисту ПРУ Новоукраїнського ліцею номер 8 Новоукраїнської міської ради. Четвертий проект реконструкція погребу з добудовою у філії номер 3 Новоукраїнського ліцею номер 6 Новоукраїнської міської ради.
А яка сума на покрівлю?
Суми? Да, знову зачитаю. Так, ремонт покрівлі 4 мільйони 663 тисячі 795 гривень.
А укриття це тільки проект, а планується ж?
Це вже є експертиза на проект і проектно-кошторисна документація. Загальна вартість проекту 23 мільйони 284 тисячі 492 гривні.
Слава Богу.
Ну, це що далі буде затверджується експертні звіти, ну, щоб цей проект пройшов вже експертизу, вже далі може йти до будівництва, але ж так, фінансування, це вже подальше.
Чи будуть будувати, чи ні? Да.
Ми затверджуємо експертизу.
Зрозуміло.
Зрозуміло. Все, питань немає.
Питань нема.